Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо розв'язувати задачі на тему кут між прямою та площиною. Сьогодні у нас три задачі достатнього і високого рівня складності. Із точки D до площини альфа проведено похилі ДА і ДБ, які утворюють з даною площиною кути, що дорівнюють 30 градусів. Кут між проекціями даних похилих на площину альфа дорівнює 120 градусів. Знайдіть відстань між основами похилих, якщо ДА дорівнює 2 см. Безумовно, що без рисунку важко нам зрозуміти історію цієї задачі, тому перше, що ми маємо зробити, це рисунок. Я рекомендую тим, хто відчуває в собі сили розв'язувати задачу самостійно, вижати з себе все, що можливо для розв'язування цієї задачі. Для цього потрібно виконати рисунок, там знайти прямокутні трикутники, застосувати правила розв'язування прямокутних трикутників. Тоді у вас буде трикутник, один з кутів якого дорівнює 120 градусів, а значить, вам треба буде застосувати теорему косинусів до цього трикутника, і тоді задача вам підкориться. І так, разом зі мною виконуємо рисунок, площина, до неї проведено дві похилі, і ці похилі утворюють з площиною кути 30 градусів. Кут між похилою та площиною – це кут між похилою і її проєкцією на площину. Далі кут між проєкціями 120 градусів за умовою, і знайти треба відстань між основами похилих, тобто відстань АБ. Записали умову. Далі розглянемо трикутник DAHD. В ньому відома гіпотенуза і кут. Тож косинус кута А дорівнює прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Звідси знаходимо AH. АД помножити на косинус 30 градусів. Знайшли. Оскільки трикутники AHD і BHD однакові, Прямий кут і гострий кут однакові 30 градусів. То BH теж буде дорівнювати корінь квадратний з 3 см. Тепер переходимо в трикутник AHB. За теоремою косинусів складаємо рівність. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус 120 градусів. Ви знаєте, що косинус 120 градусів можна замінити мінус косинусом 60 градусів. І так, підставляємо AH в квадраті, корінь з 3 в квадраті 3, BH в квадраті, HB все одно, корінь з 3 в квадраті 3, 2 помножити на корінь з 3 помножити на корінь з 3 6, і помножити на мінус 1 другу на мінус косинус 60 градусів. Мінус на мінус плюс дає, тож 3 плюс 3 плюс 3 – 9. АБ дорівнює 3 см. Задача розв'язана. Задача позначена високим рівнем складності, але підхід до її розв'язування приблизно такий же, як і попередньої задачі. І знову я рекомендую учням, які навчаються і бажають напрацювати навички, розв'язувати задачу спочатку самостійно. Виконуємо рисунок. Точка А розташована на відстані 3 коренів з 3 см від площини альфа. Похилі АБ і АС утворюють з площиною кути 60 і 45 градусів. Це кут між похилою та її проекцією. А кут між похилими, тобто ось тут, 90 градусів. Знайдіть відстань між основами похилих. Знову ми маємо три прямокутні трикутника А, H, Б, А, H, С і А, Б, С. І починаємо з трикутника А, H, С. Знайдемо похилу АС. АH, протилежний катет до кута, поділити на синус кута 45 градусів. 3 коренів з 3 поділити на корінь з 2 навпіл або помножити на 2 ділене на корінь з 3. 3 коренів 6.
В трикутнику AHB аналогічно знаходимо похилу АБ. AH поділимо на синус 60 градусів або помножимо на обернений 2 корінь, ділене на корінь з 3. Корінь з 3 скорочується 6 см. Я детально не пояснюю правила ділення на дроби, це вам треба повторити самостійно задачі високого рівня, тож коротко. В трикутнику АБЦ, він теж прямокутний, за теоремою Піфагора BC квадрат дорівнює сумі квадратів катетів, підставили 6 в квадраті і 3 коренів 6 в квадраті. Додали 90. 90 – це 9 помножити на 10, 9 з-під кореня виходить. BC дорівнює 3 коренів з 10. Задача розв'язана. І ще одна задача високого рівня. І знову я рекомендую наполегливим учням працювати спочатку самостійно. І так, точка М розташована на відстані 12 см від кожної вершини квадрата. Виконали рисунок. Кут між прямою МА та площиною квадрата дорівнює 60 градусів. Кут між похилою та площиною, тобто між похилою та її проекцією. Знайдіть відстань від точки М до сторони квадрата. МАО, МАО, похила, перпендикуляр, проекція. Кут між прямою МА та площиною квадрата, кут між похилою та її проекцією МАО. Давайте розв'язування задачі почнемо з того, що відстань від точки М до сторони квадрата – це довжина перпендикуляра. Нехай довжина перпендикуляра буде до сторони ДС. МЕ – відстань від точки М до сторони квадрата. Довжина перпендикуляра з точки М напряму ДС. Тож МЕ перпендикулярна до ДС. Оскільки трикутник МДЦ рівнобедрений, то МЕ висота в ньому, вона ж і медіана. Точка Е буде серединою сторони СД. МЦ, МД по 12 см, це відстань від точки М до кожної вершини квадрата.
І з трикутника МЦЕ, прямокутний трикутник, за теоремою Піфагора можна написати МЕ квадрат дорівнює МЦ квадрат мінус СЕ квадрат. Тільки у нас невідомо СЕ, половина сторони квадрата. Наша задача зараз знайти сторону квадрата. Для цього я пропоную вам подивитися на трикутник МАЦ. Трикутник МАЦ рівносторонній, оскільки він рівнобедрений МА, МЦ однакові і кут при основі 60 градусів. Отже, і тут 60, ну і безумовно тут. Трикутник рівносторонній. З цього виходить, що АЦ теж дорівнює 12 см. Тепер з трикутника АЦД, прямокутний рівнобедрений трикутник, можемо знайти СД. Або за теоремою Піфагора, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, або за співвідношенням. Тут у нас 45 градусів, кут протилежний до катета, можна знайти катет як гіпотенузу помножити на синус протилежного кута, синус 45 градусів, 12 помножити на корінь з 2 навпіл, або за теоремою Піфагора скласти так чи інакше, СД у нас виходить 6 коренів з 2. СЕ – половина сторони СД, 3 коренів з 2. Тепер залишається підставити в цю рівність дані 12 квадрат мінус 3 кореня з 2 в квадраті, 144 мінус 18, 126. А значить, МЕ буде дорівнювати корінь квадратний 126. 126 – це 9 помножити на 14, 9 з-під кореня вийде. Тож МЕ дорівнює 3 кореня з 14 сантиметрів. Задача розв'язана. Можливо, у вас інший спосіб розв'язування, і це дуже добре. Головне, що відповідь у нас з вами сходиться. А про свої розв'язки, будь ласка, пишіть мені, обговоримо. Вам треба повторити означення і теореми, і до тренувань задачі подібні до цих. І що ж, я не наполягаю на тому, щоб їх розв'язували учні, яким не потрібен високий рівень. Тренуйтеся, вибирайте свій рівень складності, досягайте успіху, а я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!